Доброго дня! Сьогодні на уроці ми продовжимо вивчати тему тригонометричні рівняння. Ми на попередньому уроці познайомилися з деякими типами рівнянь і способами їх розв'язання. Продовжимо вивчати типи тригонометричних рівнянь. Зараз розглянемо тригонометричні рівняння, які носять назву лінійних рівнянь. Лінійні тригонометричні рівняння мають вигляд а косинус kx додати b синус kx додати b синус kx і дорівнює c. Ребята, згадаємо однорідні рівняння першого степеня. Там а косинус kx додати b синус kx додати b синус kx дорівнює нулю. Помічаєте, що в однорідних рівняннях дорівнює нулю, а в лінійних рівняннях дорівнює якомусь числу c. Розглянемо таке рівняння і подивимося, якими способами його можна розв'язувати. Один із способів є такий. Синус х і косинус х заміняємо як функції подвоєного кута. Нагадаємо, синус подвоєного кута 2 альфа дорівнює 2 синус альфа помножити на косинус альфа, а косинус 2 альфа дорівнює косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. Тож запишемо 3 помножити замість синус х, це буде 2 синус, розкладемо згідно цієї формули.